А чи знаєте ви, що у Stalker два електричні аномалії, типу ось такої, як на відео, залежні від артефактів? Ось бачите, вона біжить за мною, коли в мене на поясі висять артефакти. І артефакти притягують. А от якщо взяти всі артефакти і зняти з поясу, з контейнерів, то можна спокійно собі ходити, і вона буде на вас не реагувати. І тому ви зможете спокійно проходити скрізь неї, не боячись, що вона вдарить вас струмом. Ось такий лайфхак, друзі, маленький, зі Stalker два. Кому цікаво було, користуйтесь. Ось бачите, вистачить тільки удіти один артефакт, як уже одразу вона біжить за нами. Тому ось так.